На початку року президент Європейської ради Шарль Мішель повідомив про рішення піти з посади. Тоді він планував взяти участь у виборах до Європарламенту. Тепер же несподівано заявив, що участі у парламентських виборах не братиме і залишається на посту до кінця терміну. Цей черговий розворот Мішеля викликав шалену критику, пише у своєму матеріалі «POLITICO». Йому згадали і хаотичні зустрічі лідерів блоку, і стан поточних справ Євроради. Не обійшли і теми постійного суперництва із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
Усі просто втомилися від Мішеля, каже один бельгійський чиновник. Усе, що йому залишилося зараз, це переконатися, що засідання розпочнеться вчасно і що в кожного буде ручка, яка пише, каже дипломат Є С, який побажав залишитися анонімним, щоб відверто висловитися про одну з найвідоміших фігур в Євросоюзі. Він зробив собі політичне харакірі, каже той же дипломат, якого цитує видання. Зараз до нього не залишилося ані крихти довіри. За словами іншого чиновника, перебування Мішеля на посаді нічого не змінить. Він і так не викликає особливої довіри, як голова Європейської ради, каже він. Ми вже бачили, як прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте головував у кулуарах.
Роль президента Європейської ради має вирішальне значення, коли йдеться про вкрай необхідні домовленості між усіма очільниками країн блоку. Це особливо важливо напередодні спеціальної зустрічі керівників урядів Є С, пише «POLITICO». На ній двадцять шість лідерів мають переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана розблокувати п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України. За словами європейських чиновників і дипломатів, після свого розвороту Мішель має ще менше політичної довіри, щоб ухвалювати термінові рішення. І дехто в Брюсселі уже вивчає кандидатури на його заміну.
Ставки на саміті цього тижня високі, оскільки на кону гроші для України. Підписання угоди про допомогу має важливе значення не лише для Києва. Є С має дати зрозуміти Росії, що в Україні є підтримка Брюсселя. Особливо в той час, коли Вашингтон намагається домовитися про виділення Києву власних грошей. І саме Шарль Мішель закликав скликати спеціальну Європейську раду, коли лідери Є С не змогли домовитися про виділення грошей на зустрічі в грудні.
Заява Мішеля, зроблена на початку місяця, дала поштовх перегонам за найвищі посади у Брюсселі. Європейські столиці, пише «POLITICO», зараз активно думають про розподіл крісел після виборів у червні. Проте ласим шматком залишається крісло президента Євроради.
Метте Фредеріксен – ім'я, яке нині жваво обговорюють у Брюсселі. Данську прем'єрку вважають занадто правою у питанні міграції, та це може стати політичним плюсом, якщо Європарламент, як очікується, схилиться вправо. Ще одне ім'я, яке повторюють у Брюсселі – колишній прем'єр-міністр Італії Енріко Летта. Проте незрозуміло, чи отримує екс-очільник уряду від лівої демократичної партії підтримку правого уряду Джорджії Мелоні.
Наразі Мішель залишається, і його захисники вказують на зростання критики проти нього напередодні важливого рішення Є С щодо України. Європа мала прийняти і заохотити його мужність підкоритися електоральній волі народу, каже президентка міжнародного комітету молодіжного крила партії Мішеля Німа Харі. Натомість тепер доводиться боротися з наслідками їхніх цькувань, щоби змусити людину з повагою сказати «досить означає досить».
Черговий розворот Шарля Мішеля може бути непопулярним рішенням. Але тепер, пише POLITICO, європейські лідери зможуть зосередитися на рішенні підтримувати Україну, а не на обговоренні планів наступництва. Навіть представники його власної ліберальної групи «Відродження» відчули полегшення від того, що Мішель не балотуватиметься до Європарламенту. Інші впевнені, те, що Мішель залишається, нічого не змінює, а лише відтерміновує. Тому пляшка шампанського повертається назад у холодильник. Це був огляд преси.